Великий привіт усім, хто завітав на канал. Я рада вітати вас в гостях у себе на каналі. Запрошую в своє нове відео і сьогодні хочу поділитися з вами дуже бюджетним пирогом. Він дуже смачний, простий в приготуванні, ну і швидко готується. Показую, який всередині. Тісто дуже м'якеньке і дуже ніжне. Дуже гарний бісквіт. В каструлю насипаю цукор, додаю манну крупу, також ванільний ароматизатор, 2 крапельки, можна додати ванільний цукор і перемішую. Додаю молоко, ставлю на плиту і готую, постійно помішуючи до того часу, поки маса загусне. Ось такої текстури виходить наша маса, яка готувалась. Далі додаю шматок масла і добре все перемішую. Харчовою плівкою прикриваю масу впритик, щоб вона не обвітрювалась, і залишаю остигнути. Потрібно, щоб маса добре остигла. В миску вибиваю яйця. Додаю дрібку солі і збиваю. Далі додаю цукор і збиваю до білої пишної маси. Ось така біленька пушиста маса у нас виходить. Далі додаю молоко і олію, перемішую. Далі крохмал рекомендую пересіяти. До борошна додаю розпушувач, перемішую і в 2 рази додаю масу. До борошна додаю розпушувач, перемішую і ділю на 3 рази. Пересіюю масу і одразу перемішую. Перемішувати потрібно акуратно. Противень скроплюю водою, застеляю пергаментний папір і виливаю тісто на пергамент.
Рівномірно розподіляю по противню і далі ставлю випікатись. Бісквіт спікся, відділяю його від пергаментного паперу. Дуже він ніжний, пушистий і дуже м'якенький. Розрізаю його на дві рівні частини. Наступним етапом добре збиваю вершки до густої стійкої піни. Вершки в мене охолоджені. Перевертаю посудину, вершки не випадають з посудини, вони добре збиті, густа і стійка піна. Крем добре остиг, потрібно його перемішати, щоб маса була гладенькою і не було грудочок. В кілька етапів додаю перебиті вершки і легенько все перемішую. Бісквіт просочила молоком, щоб він був більш зволоженим. Далі наношу крем. Розподіляю його по бісквіту. На крем викладаю другий бісквіт і також його просочую молоком. Наношу другу половину крему. Далі готую поливку з какао. В каструльку викладаю одразу всі інгредієнти, це какао, вода, цукор і масло. Все перемішуємо, потрібно, щоб маса заготувалась.
Маса гладенька, залишаю її трішки остинути, щоб вона не була такою рідкою. Потрібно, щоб трішки загусла, так легше накладається на торт. Коли трішки остигне, починаю накладати її на торт і перемащую його акуратно зі всіх сторін. Зверху посипала кокосовою стружкою. Лише подивіться, який він смачний, яке ніжне тісто виглядає. Видно, що воно не забите, воно дуже пушисте, дуже смачне. Рекомендую вам приготувати таке тістечко. Можна його поділити не на 2 рази, як я поділила, а на 4, наприклад, перемастити кремом. Буде дуже смачно. Швидка, бюджетна і проста випічка. Простий пиріг. Шановні глядачі, якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, запрошую вас підписатись, буду вам дуже вдячна. Також, якщо відео рецепти вам подобаються, поставте, будь ласка, лайк і, звичайно, чекаю вас в коментарях. Попереду буде ще багато смачних рецептів. Бажаю вам приємного дня, а ми з вами зустрінемося вже в наступному відео. Па-па!